На фасаді Нововолинського ліцею номер два встановили меморіальні дошки на честь чотирьох загиблих військовослужбовців. Увічнена пам'ять про Сергія Панчишина, Назара Мазурка, Юрія Міхеєва, Артемія Голодюка, випускників навчального закладу, які віддали життя, захищаючи Україну. першого червня відбулося освячення меморіальних дошок. На заході були присутні рідні військових, побратими, представники місцевої влади, духовенство, волонтери та військові капелани, педагогічний колектив та вихованці навчального закладу. Зі словами скорботи, вдячності та шани до присутніх звернувся міський голова Нововолинська Борис Карпус. Очільник зазначив, наш обов'язок – зберегти пам'ять про героїв.
Пам'ятаємо про них, тому що ми зобов'язані це робити. Бо вони віддали найцінніше, що в них було, це своє життя. Віддали за те, що ми сьогодні, в День захисту прав дітей, говоримо про війну, про смерть, про нещастя, про біль людську, про рани на серці, які, на жаль, дуже важко буде лікувати. Сьогодні від себе особисто, від влади міста я приношу слова співчуття родинам, розуміючи, що жодних слів в світі немає, щоб заспокоїти вашу біль. Ми дякуємо за те, що ви виростили гідних українців, справжніх героїв. Спасибі і доземний вам уклін за це.
Директорка Нововолинського ліцею номер два Алла Кобиш, ледь стримуючи сльози на очах, поділилася спогадами про своїх учнів.
Ми сьогодні зібралися у дуже скорботні хвилини. Наш з вами сум і печаль – це не ці тільки хвилини, а це уже, на жаль, другий рік. Ніхто не знає сьогодні точно, скільки наших молодих, здорових, гарних, розумних хлопців загинуло. Про це ми зможемо дізнатися тільки тоді, коли настане переможний мир. Але ми сьогодні в нашому ліцеї вшановуємо світлу пам'ять загиблих хлопців, які тут навчалися.
Начальник другого відділу Володимир-Волинського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Олександр Кондисюк висловив слова вдячності рідним загиблих героїв, які віддали свої життя, боронячи Україну від окупантів.
Хочеться побажати одного, щоб наші хлопці нарешті вже повертались додому, живі і здорові, щоб таких дошок у нас більше не відкривалося. Дякую вам, рідні, близькі, за ваших дітей, синів і батьків. Ви віддали найцінніше.
Ну а нашим ворогам хочу побажати лише одного, щоб вони завжди все життя відчували те, що відчуваєте ви.
На захід підполковник завітав із почесною місією. Олександр Кондисюк передав грамоту головнокомандувача Валерія Залужного Максиму Мусяновичу за сприяння Збройним силам України у наближенні перемоги над ворогом. Опісля настоятель храму святих рівноапостольних Кирила та Мефодія Олександр Гуревич провів освячення. Усі присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятних дошок.